Все б дуже просто. Українці на війну, а жити і працювати будуть іноземці. Так? Нам з вами відомі вже плани цієї влади. Плани відновлення економіки України. Вони пропонують завести в Україну мільйони азіатів і африканців. Для того, щоб поповнити там трудові ресурси тралі-валі. Вони навіть і не думають повертати тих українців, які вже виїхали в Європу і Америку і по світах зараз. Не планують, їм того не треба. Їм треба українців вигнати з України, а на місце їхнє, отут, в нашу Україну, заселити всяких чужинців. Тобто зараз війна триває, українці гинуть за право азіатів і африканців жити і панувати на нашій землі. То що це така війна? Звичайно, що це все є несправедливо, звичайно, що це все є злочинно. Ми з вами повинні це розуміти. Ми з вами повинні розуміти необхідність не то, що там відмови від тих планів, фактично утилізації українців в Україні, а навпаки, щоб в Україні були ухвалені жорсткі антиміграційні закони, щоб до нас в Україну на законодавчому рівні заборонити міграцію, щоб не сталося отого заміщення українців в Україні чужинцями. Зараз українці воюють на фронтах війни, то українці воюють за свою Україну, за право самим жити і панувати на своїй землі. То все право потрібно прописати. Пам'ятаємо, що у нас владі оті всі держаморди, власники засобів масової інформації, власники мільярдів на більший принцип, вони всі є особи не української національності, не українського етнічного походження. І вони будуть плекати оті надії, щоб знищити українців в Україні. Тому я є активний прихильник того, щоб узаконити, законодавчо прописати неможливість утилізації українців в Україні. Щоб законодавчо прописати, що земля українська, держава українська є власністю українського народу. І поки не повернеться до нас в Україну ті українці, які виїхали на чужину, доти тут ні про яких емігрантів бути мови навіть не може. Ніяких азіатів і африканців. Тим паче ніяких українських паспортів їм. Колись ми відновимось після цієї війни і будемо жити вільно в світі. До нас будуть приїжджати з Африки, з Азії, з Америки, із Австралії, будуть тут жити, працювати. Ми до них будемо їхати, все буде нормально, але це буде потім. А поки ми не відновлюємось після цієї війни, ні про яких чужинців в Україні і мови бути не може.